Всім доброго дня! Давненько не знімав для вас ніяких відосиків на YouTube, тому сьогодні ми заснімемо один цікавий відос про тюнінг автомобіля. А саме я хотів би для вас затюнінгувати автомобіль B M W M п'ять E тридцять чотири. І якраз воно три крапка нуль повністю змінили. Тому тобі можу тільки побажати приємного перегляду і погнали! Стій, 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 забув тобі сказати, що я запрошу тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Вводь мій промокод Talkovich на всіх серверах Ukraine G T A, він дасть тобі бонус на початку гри. Так, ось наш автосалон середнього класу, саме тут знаходиться наша B M W. Залітаємо ми всередину і десь отут зараз буде B M W. Так, ось наша B M W E тридцять чотири п'ятсот двадцять п'ять i. Ви просто подивіться, яку вони красиво її зробили. У нас є два типи двигуна, ми, звісно, будемо купляти на крутому движку. Ще що класно в цій машині, те, що вона Б класу, тому це буде дуже дешевий тюнінг. Давайте візьмемо його в тест-драйв, трошки подивимося, як вона їде. Я просто дуже великий фанат B M W і отаку B M W хотів би собі дуже сильно в колекцію. Розганяється вона, звісно, не дуже швидко, але машина сама по собі дуже крута. Загалом коштувати вона буде близько трьох мільйонів, тому що ще двісті сімдесят тисяч буде коштувати страховий поліс. Давайте оформляємо пропозицію. І ви просто подивіться, яка вона кльова. Модельку зробили реально дуже кльово. Ці шилдики М п'ять, це все дуже класне. Ще дуже круті колеса, ми можемо бачити Ukraine G T A на них написано. Що по салону? Салон реально дуже кльовий, таких багів я ніяких не бачу, тільки мені подобається, що шильдик трохи якось кривувато стоїть. А так все дуже реально класно. Я думаю, десь потрібно зайти пряму і трошечки засікти її максималку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вона боком дає нормально. А, йо-майо, ну куда ти летиш, куда? Засікати будемо ми саме на цій трасі, тому що вона сама довга, яку я знаю. Ну, давайте раз, два, три, поїхали. А розгони дуже крутили, але ми це з тюнінгом дуже поправимо. Я на це надіюсь. Мені дуже цікаво, чи зможемо розігнати максимальну швидкість, а зараз ми їдемо вже двісті дев'яносто кілометрів. Да, розігнав я тільки двісті шість кілометрів за годину. Ну то нічого страшного, їду до мого бізнесу, знімам трошки грошеняток на тюнінг. Але вона так і ще добре боком дає, хочу вам сказати. Хто ще не знав, я володію магазином одягу в місті Києва, тому приходьте, купляйте свої скіни, анімації саме тут. Так, заходимо на міточку. Сьогодні в мене ось така дуже хороша фіночка. А саме п'ятнадцять мільйонів, а вчора було десять. Я думаю зняти двадцять мільйонів гривень, думаю, мені цього повністю вистачить. Все, я зняв двадцять мільйонів, їдемо до тюнінг-центру тюнінгувати нашу B M W. Все, ми приїхали до нашого тюнінг-салону. Все, ми вже в тюнінг-салоні. Хочу подивитися зразу, чи додали нам зовнішній тюнінг. Так, зовнішній тюнінг є на цю машину, це дуже класно. Давайте розпочнемо зверху донизу, а саме це задній бампер. У нас є три різних бампера. Давайте переглянемо. Це у нас вже стоковий бампер. Номер один. Таке, мені не подобається. Номер два. Ну, таке саме щось. І номер три. Ох, це, це що за дірки тут наробили? Ну, бампер задній не будемо ставити, мені не подобається ніякий. Бічна спідниця. Давайте приглянемо, тільки одна штука можна якусь поставити. Це отака, ну, ну, в принципі, в принципі, її можна залишити. Давай, залишаємо. Потім йде передні ліхтарі. О, а це вже дуже цікаво. Давайте переглянемо. Також тільки одна штука. Дивіться, оце стоково, а це номер один. Вона така затонована, думаю, ми також її залишимо. Потім йде спойлер. Дивимося. І тут також тільки одна штука є.
І це такий звичайний спойлер, думаю, також ми його поставимо, наш все-таки буде ж мега суперкар. І залишився тільки передній бампер, також три штуки є різних. Перший. Кстати, передній бампера мені більше вже подобається. Це вже другий, також прикольний. І третій. Кстати, дивіться, третій бампер вообще дуже кльовий. Я його залишаю сто відсотків, він дуже класний. Ну, зразу ставимо сто відсотків тонування, тому що у нас бандитська тачка, без нього просто нікуди. Давайте зараз ми це все оплатимо, надіюсь, товари є. Так, все, у нас вийшла покупочка. Так, тепер давайте будемо підходити трошки до чогось цікавішого. Ще я хотів її перекрасити, зробити таким темно-синім, але зараз подивимося, як вона буде виглядати. Ось таку B M W я хотів, просто погляньте, яка вона класна. Щоб перекрасити її, вона коштувати двісті сімдесят тисяч. Не дуже дорого, тому також її купляємо. Все, ідемо до самого крутого, це внутрішній тюнінг, будемо крутити детальки разом з вами. Дивіться, у мене навіть звідки є п'ятий гальма, я не знаю звідки. Давайте кейси з деталями, будемо крутити самий базовий кейсик по двісті двадцять п'ять тисяч. Покрутимо абсолютно і R, X і F. Ну, розпочнемо з R, купимо буквально десь п'ять штучок, мені кажеться. Може то багато, давайте чотири купимо. Придбати і крутимо. Перший пішов, сразу четвертій гальма. Але нам це не дуже цікаво, так як у нас є п'яті. Добре, давайте другий, третій гальма. А чому мені так сильно на гальма везе? Давайте ще раз. Підвіска друга, ну таке собі. І... О, п'ятий двигун! Оце топово! Оце дуже класно, що нам випав п'ятий двигун. Зараз просто зробимо її full п'ятий, буде саме крута на районі. Відкрили чотири кейса R-типу. Давайте, давайте відкриємо ще чотири X типу. Купляємо також дев'ятсот тисяч мінус, ну полетіли. Так, перша трансмісія не цікаво. Друга, другий турбонадув також не цікаво. Четвертий двигун. Типа класно, но у нас уже п'ятий є. І останній кейсик. Третій чіп. Ну, якщо що, третій чіп вже теж є, це дуже класно. Давайте тепер F відкриємо також чотири штучки, щоб того, того, того було. Відкриваємо, купляємо і погнали. Якщо нам так подумати, то з F типу нам потрібен тільки чіп, тому пробуємо вибивати його. А, звісно, прям чіп випав. І... О, турбонадув випав! У, це топовий турбонадув! Давайте подивимося, що у нас уже є. Наприклад, у нас є п'яті гальма, п'ятий двигун і п'ятий турбонадув. Ми купимо зразу сім кейсів R-типу і погнали їх відкривати. У, чіп випав, але то не то. Турбонадув, ну на турбонадув вже п'ятий є, дайте мені щось круте. Уф, третій гальма. Трансмісія. Але чому трансмісія дає один і один лише четверта? Дивіться, нас залишився один F-типу. Двигун п'ятий, ніфіга собі. А ну давайте порівняємо. F-типу дає двадцять і два, а R-типу дає двадцять і три. Звісно, ми встановлюємо R-типу. Давайте ще покрутимо трошечки F-класу. У нас залишається ще шістнадцять мільйонів гривень, можемо їх тратити, я сьогодні багатий. Давайте зразу я так психую, купляю десять кейсів і погнали відкривати. Гальма! Гальма п'ять, просто найгірші гальми, які могли випасти. <laughs> Турбонадув! Просто нічого не падає. Вообще! В смислі, Ukraine дай підкрути мені!
F-тип вообще не дає, ви просто подивіться. Останній кейс. Нічого, просто. Давайте далі будемо крутити ерки, ерки набагато сильніше кормили. Відкриваємо також десять ерок, погнали. Сразу мені, от четвертий трансмісія, на тобі, Андрій. Погнали далі. На тобі підвіска четверта. Далі погнали. І ще одна підвіска. Ще одні шини! Шо? R-тип кормить! Ху-ху! Трансмісія третя, нічого страшного, все окей. І ще одна четверта трансмісія! R-тип просто найкращий. Третій гальма. І перві гальма. А, ще ластовий! Погнали! І перший двигун. А, окей, давайте ми прикинемо трошечки, що нам потрібно. Трансмісія. У нас яка сама топова трансмісія? У нас є четверта трансмісія, яка дає один і один. Давайте трошки вниз подивимося, може щось буде краще давати. Так, у нас тут є ще одна трансмісія, яка дає три і один. І у нас ефочна трансмісія також є, вона дає п'ять і один і два. О, оце класна тема. Окей, давайте будемо далі дивитися. Чіп. Що у нас по чіпам? Е, в нас є третій чіп X класу і в нас є четвертий чіп. Е, четвертий чіп R типу дає два і три і X типу два і три. Тобто нема сенсу їх міняти. Але я б хотів би ще все-таки вибити крутий чіп F типу. Тому що як ми можемо зрів... Тому як можемо зрівняти, чіп цей дає сім і вісім. Тому давайте зараз ми купимо п'ять кейсів F типу і крутанемо його. Погнали. Ну, в принципі, що можна було і ожидаємо. Просто нічого не падає. Ну, хоча трансмісія випала, це, кстати, дуже чітко, тому що вона дає чотири і два. Відкриваю двадцять кейсів R-типу, воно мені обійдеться в чотири з половиною мільйона. Просто погнали! Раз. Два. Не дає. Дай! Ух, блін, трансмі... Турбонадув випав. Підвісочка. О, п'ята підвіска! В нас якраз підвіски не було п'ятої. Випав ще один п'ятий двигун, але у нас уже був він. Ще четвертий турбонадув. Просто тип R настільки кормить, я не знаю, просто дуже файний R-тип. Ось он, на тобі, просто не падають четверті, п'яті деталі. Кстати, три останніх кейса. Нічого. Нічого. І останній четвертий двигун. Окей. Так, в мене на балансі залишилось шість мільйонів, ми потратили більше п'ятнадцяти вже мільйонів. Давайте будемо складати вже, думаю, пора складати.
Окей, дивимося, трансмісія. Ну, оця трансмісія сто відсотків сама топова. чотири і два дає, ми ставимо її. У мене ікс три чіп, він дає десять і два, і в мене ще є отут четвертий чіп, він дає два і три. Ну тут сто відсотків я ставлю краще третій, він дає десять і два. Далі йде підвіска. Підвіска, тут ми сто відсотків ставимо п'яту підвіска, вона нам випала, ми її ставимо. І залишилися лише шини. Що у нас є по шинам? Є, у нас є четверті шини. Ну, давайте ставимо четверті шини. У нас, виходить, всі деталі п'яті або четверті, кроме чіпа, але чіп третій, але він дає набагато краще, ніж той самий четвертий. Тому давайте ми встановлюємо і зараз будемо просто паздерити, пробувати, як вона їде. Погнали. Так, я спеціально не буду зараз трошки газу давати, але вона вже набагато краще, я чувствую, що їде. Прям реально дуже топово. Так потихеньку, помаленьку, я так прям газу, газу даю, вона так класно їде. Ми так само будемо на тій самій трасі, будемо робити замір. Я хочу ще заїхати зараз поремонтувати, щоб отримати саму максимальну швидкість. Так, добре, це на сто нема товарів, їдемо на інше. Так, приїхав на інше сто, так, обслуговування дві тисячі, не дуже дорогий ремонт, але не дуже сильно врізався. Ремонт транспорту. Тут толком нічого робити то взагалі не треба, воно повністю ціле. Тому робимо, їдемо робити замір. Так, то я приїхав на те саме місце, зараз будемо робити замір. Зараз вони там всі роз'їдуться, я стартуну. Ну куди ти що їздити не вмієш? Давайте, все, робимо. Через три, два, один. Погнали! Ауді! Ауді, їдь! Діма, вона за- ну, набагато сильніше стала їхати. Дивіться, ми вже сто їдемо. Тоді ми сто розігнали то набагато далі. двісті. Ми вже зробили набагато більше, ніж в прошлий раз. Ми вже їдемо двісті п'ятдесят. Типу ми в прошлий раз тільки двісті дев'ять розігнали. двісті шістдесят, двісті сімдесят ми вже їдемо. двісті вісімдесят є. двісті вісімдесят п'ять розігнав. Максимум бачив двісті вісімдесят п'ять. Більше не мало. Ми дуже, хочу вам сказати, що ми реально дуже великий плюс зробили на цій БМВшечки. Ну, що сказати, БМВ реально дуже класна. Вона дуже класно виглядає. Якщо захочеш, можна на ній навіть боком роздати. Я в початку серії давав боком. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вона боком дає нормально. Раніше вона була в рулетці, і вона, ну, дуже мало коштувала, а зараз вона, думаю, появиться на її статус, вона реально дуже класно і стала. Так, поки я тюнінгував, в мене ще в бізнесі плюс один мільйон фінки на секундочку. Товарів не потрібно замовляти. Ну, ось така вийшла серія. Всім був дуже вдячний за ваш перегляд. Ставте вподобайку, не забувайте підписуватись, а зустрінемося вже наступний раз. Всім бажаю успіхів і до зустрічі. Всім па-па-па-па.